Хочеш відчути, чим дихала козацька Україна? Долучайся до нашої спільноти, підпишись на канал і відкривай для себе справжню історію нашої землі. Не прикрашену, а справжню, мужню, як самі козаки. Їжа запорізьких козаків – це не просто набір страв. Це код нації, закладений у простих, але життєдайних продуктах. Це спосіб життя, виживання, перемоги. Їли просто, але з гідністю. Бо справжній козак – це не той, хто шукає розкоші, а той, хто завжди готовий до бою, до дороги, до життя серед степів і бурі. У повсякденному раціоні домінували каші – пшоняна, гречана, ячмінна. Пшоно було святим продуктом, його можна було варити в будь-яких умовах, воно довго зберігалося і швидко відновлювало сили. У похідних умовах козаки готували кашу просто неба, на вогнищі, додаючи до неї шматки сала чи м'яса, коли такі траплялися. Гречку цінували за силу, а ячмінь – за ситість. Особливе місце в харчуванні займала риба. Її ловили в Дніпрі, Південному Бузі, на озерах і навіть у морі. Козаки знали толк у риболовлі – сушили, солили, коптили. Найулюбленіша – в'ялена риба. Вона довго зберігалась і не псувалась у походах. У великих експедиціях козаків супроводжували рибні обози, де везли мішки сушеної щуки, судака чи ляща. Але головним енергетичним джерелом було сало. Це справжній символ українського опору. Його їли сирим, смаженим, з хлібом, з кашею і навіть просто запивали узваром. Сало – це жир для мозку, сила для м'язів і душа для козака. Пам'ятай, наше минуле – це не музей, це основа майбутнього. Пошир це відео, щоб більше українців знали, якими були їхні предки – горді, вільні і незламні. Не менш важливим був хліб. Пекли його в печах або сушили в сухарі. У тривалих походах сухарі були безцінні, не псувались, не ламались, а якщо розмочити в воді чи юшці, відновлювалися до стану свіжого хліба. Їх клали в торбу кожному козакові як символ дороги та життя. М'ясо частіше дичина, рідше свинина чи яловичина. Полювали на кабанів, зайців, оленів. М'ясо сушили, коптили, квасили у власному соку. І кожен шмат м'яса – це був плід сили, терпіння і воєнного хисту. У часи скрути різали навіть коней, але тільки тоді, коли вибору не було, бо навіть кінь був побратимом у бою.
Не забували й про сушені ягоди. Калину, терен, журавлину, глід збирали влітку, сушили, а взимку варили узвар або просто жували як джерело вітамінів. Вони захищали козаків від цинги і слабкості в зимових походах. Ягоди – це була природна аптека українського степу. Козаки споживали овочі – ріпу, буряк, моркву, капусту. Багато овочів квасили, що дозволяло зберігати їх на всю зиму. Особливо популярною була квашена капуста. Вона слугувала і як вітамін, і як джерело енергії. А ще з неї варили борщі, густолисті, запашні, справжні, з салом, часником і хлібом. У старшинських колах харчування було розкішнішим. Там з'являлися горіхи, мед, овочеві пюре, наливки і навіть вина, привезені з Криму, Молдови чи Валахії. Але навіть у цих стравах була тверда козацька душа – проста, чесна, гідна. Слід згадати і про кухарського осавула – спеціальну особу на Січі, яка відповідала за харчування війська. Його завданням було не лише варити чи розподіляти їжу, а й планувати запаси, зберігати продукти, організовувати кухні на стоянках. Кухар був так само важливий, як отаман у бою. Без їжі не буде перемоги. Їжу готували у великих казанах. Вона була густою, наваристою. Польові юшки, запіканки, каші з м'ясом, борщі з салом – усе це творило єдину кулінарну систему, виплескану з української землі, воєнної мудрості і степової витривалості. Їжа була не просто джерелом енергії, вона була зброєю, ліками і ритуалом. В ній було закладено українську витримку, кмітливість, вміння пристосуватись. І навіть під час свят, після боїв чи великих перемог, козаки влаштовували гучні трапези, співали, пили узвар, сміялись і тим самим святкували не тільки ситість, а життя, свободу, братство. Бо їжа козака – це не просто калорії, це жива традиція народу, який ніколи не зникає, не здається, не зраджає своїм цінностям.